Добрый ранок, доброе утро, слава Богу. Господь дал нам этот новый день, и мы вот с самого утра вдохновляемся и хотим передать это вдохновение вам, драгоценные, чтобы ваши сердца наполнялись любовью, надеждой и радостью от Господа. Я хочу помолиться вот перед нашим общением и хочу поделиться Словом Божьим для нашего назидания, утешения, ободрения. Вот что я отвечаю сердцу моему, и потому уповаю. По милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Оно обновляется каждое утро. Велика верность Твоя. Господь, часть моя, говорит душа моя, и так буду надеяться на Него. Благ Господь надеющимся на Него, к душе, ищущей Его. Слава Иисусу Христу!
Слава Богу.
Обновляется подобно орлу юность наша, обновляется милость Божья. Бог творит все новое всегда. И сегодня Бог творит все новое. Бог сотворил этот день для радости, для веселья. Вот. Он уже знает от начала, что будет в конце, и написано, что от Его божественной силы даровано нам все потребное для жизни и благочестия в дне сегодняшнем. У Бога есть для нас мудрость, силы, устройство, помощь во всех наших делах и трудах. И поэтому мы с самого утра вот собрались здесь, чтобы поделиться с вами Божьим присутствием, Божьей радостью, Божьей надеждой. Вы видите вот перед собой этих мужей веры, которые оставили свои дома, вот, и вместо того, чтобы там искать, где заработать денег, чтобы прокормить свои семьи, они жертвуют это время, эти дни для того, чтобы служить Господу, для того, чтобы принимать от Господа благодать для еще лучшего, более успешного, эффективного служения. Мы сегодня в Харькове, у нас дни тренинга, к нам приехали служители Божьи, которые с нами делятся, вот уже сегодня будет второй день, делятся с нами знанием о том, как нам более эффективно служить людям, воинам нашим, військовым, цивильным, вот в это нелегкое для нас время, для того, чтобы люди познавали Бога, чтобы люди освобождались от депрессии, от уныния, от страха и принимали Божий мир, Божью радость и Божью надежду.
И я попрошу, чтобы каждый вот поделился вкратце там своими впечатлениями и своими планами после того, как вот сегодня закончится этот второй день тренингов. Мы вооружимся необходимыми знаниями, и потом мы эти знания будем претворять в жизнь, потому что Слово Божье говорит, знание надмевает, любовь созидает. Вот у нас есть огромное желание эти знания использовать для того, чтобы помогать, служить и військовым, и цивильным вот в это время испытаний для нашей страны, для нашего города, вот, чтобы люди обретали надежду, чтобы люди познавали Бога, чтобы люди принимали спасение в Иисусе Христе. Какие у вас впечатления и какие у вас планы на будущее после того, что вы вот услышите и увидите сегодня еще?
Слава Богу, впечатлення дуже велике і бажаю, щоб якнайкраще зрозуміти цих військових, які зараз проходять ці випробування, ці там на полі бою, які труднощі, і в подальшому допомагати їм справлятися з їхніми проблемами.
Да, потому что оружие — это еще не все. Слово Божье нам говорит, что не воинством и не силой, но духом моим. Воин полностью экипированный и вооруженный, но в депрессивном состоянии, у которого опущены руки, который уже ничего не хочет от жизни, он бесполезен на поле боя. Он нуждается в ободрении, он нуждается в слове, которое его оживит, поддержит и укрепит. И это то, чему нас учат на этих тренингах.
Слава Ісусу Христу! Да, дуже корисно проходить тренінг. Вчора був день, сьогодні буде також. Дуже велика подяка, хто навчає нас. Я хочу такі слова зачитати з Божого Слова. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Знаєте, це непрості слова. І в цей час, коли війна, коли люди потребують багато допомоги, особливо військові, які проходять дуже складні обставини в своєму житті. Знаєте, війна – це не дуже нелегко. І в нас тема така моральна травма. І в тих ситуаціях, з яких вони знаходяться, вони моральну травму получають, і треба їм допомогти з нею справитися. І хочеться бути корисним, хочеться бути ефективним для наших воїнів. І ми для цього і приїхали повчитися, почути, як це правильно робити, які підходи, які методи. І дай Бог, щоб ми були ефективними ці людям, бо і зараз воїни є, і вони прийдуть додому, і їм треба буде давати лад, їм треба буде підказувати, якось з ними проживати цей час, щоб вони, ну, жили далі, не покінчували з собою, але жили далі і восстанавлювалися, щоб в сім'ях, ну, був лад, то що це від цього страдають сім'ї, якщо ця травма цю травму не побороти морально.
Да. Да. Восстанавливались, да.
І цей біль, з яким вони пройдуть, щоб вони в ньому не жили, а вони допомогти їм його побороти, щоб він відійшов, щоб у них життя настроїлося.
Да. Да.
То ми хочемо бути ефективні для наших військових. Хай нам Бог цьому допоможе.
Да. И миротворцы — это не люди, которые закрывают глаза на зло, а это люди, которые побеждают зло добром и несут Божий мир душам, которые, ну, истерзаны, там, измождены там, испытаниями той же войной. Сергей Викторович.
Слава Богу. Знаєте, війна, вона принесла свої корективи в життя людей, знаєте, і вона принесла корективи в життя церкви. Знаєте, це капеланське служіння, воно нове служіння, і Слово Боже пішло туди, де його не впускали. Це армія, це військо, знаєте, це гарне служіння, тому що коли чули вчора свідчення людей, ну це жахи, там проходять жахи, і людям важко справлятися з цим. І допомогти може в цьому тільки Господь, бо Бог є создатель душі, создатель чоловіка, Він знає, як повлияти на душу чоловіка, як повлияти, щоб восстановити. Прийдуть дійсно розбиті і змучені. Ну, вони, багато хто, вони не бачать уже життя в цьому житті. Їм війна, да, для них війна.
Не бачить сенсу життя, да.
І от послання євреїв каже такі слова: маючи великого первосвященника, який пройшов небеса Ісуса, Божого Сина, тримаймось визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Знаєте, нам нужна ця благодать Божа в цьому служінні.
Да, амінь.
Це служіння не тільки військовим, це людям, які пережили цю війну, які, ну, багато, знаєте, і це час для церкви діяти. Це час для церкви в новому цьому служінні знайти цю нішу, заповнити.
Так.
Тому що ті, хто приходять, хлопці, вони кажуть, психологи не допомагають, психологам самим треба вже щоб хтось їм допоміг.
Так.
Да.
Господь силен допомогти кожному, знаєте, восстановити ті розрушені руїни, Бог силен построїть нове. І ми дякуємо за такі служіння, що брати знаходять час, знаєте, і несуть це учення, з яким ми не сталкувалися, знаєте, і це з другої сторони церква подивиться.
Да.
І я вірю, що церква, вона буде в цьому дуже успішна. Ми віримо, тому що общество можна відвергнути, і ми бачимо тому приклади багато війн, що воїни прийшли, вони нікому не нужні, а церква, це ми кажемо, лікарня душ. Вони будуть шукати виходи, знаєте, і церква це те місце, де їх приймуть, де їх обігріють, да, і вони знайдуть відповідь.
Да. Відповідь для них, да.
Багато питань в розумі, знаєте, і Господь дасть ці відповіді. Слава нашому Богу.
Помолись, будь ласка, щоб церква сьогодні готувалась, щоб була готова, щоб серця були відкриті, широко відкриті, і щоб Божа любов безперешкодно текла до душ людей.
Боже добрий, ми дякуємо Тебе за велику милість, за любов Твою. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, який прийшов на цю
Дякуємо, Господи.
Алілуя, Боже.
грішну землю, бачивши наші немочі, бачивши те безвиходя, Господь, Ти змилувався над нами і віддав Сина Свого, який прийшов і пострадав, і умер, і воскрес для нашого оправдання, щоби дати нам будущність, надію, Господи, ми дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісус, за церкву Твою, яку Ти создав, яку врата ада не одолеють, не поколеблють.
Так.
І ми дякуємо, Господь, що Ти є глава цієї церкви. Боже, благослови, благослови, Боже, Твою церкву, благослови, щоб вона мала силу, щоб вона була наповнена Духом Святим, Господи, бо прийдуть ті люди, які нуждаються, Господь, нуждаються в спасінні своєї душі.
Так, так. Твоя присутність, Твоє помазання, Господи. Твоя сила, Твоя любов, Твоє життя, повнота, Господи, Твоя.
Ти, Господь, Ти веди, Ти направляй всіх нас, Господи, щоб ми в єдинстві Духа пребували, щоб ми могли дати, Господи, те, що Ти дав нам, Боже, щоб ми могли донести до цих людей спасіння, щоб ми могли донести до цих людей, що тільки в Тобі є життя і немає його ніде, Господи.
Так. Так, Господи, так.
В Тобі є та вічність, Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти, Господь, участвуєш в цих діяннях, ми бачимо Твою руку, Господи, і багато хто із солдат, із капеланів вони можуть засвідкувати славу Твою, бо вона є. Є, Господь, Ти дієш, благослови, Боже, ми віримо, що буде та перемога, віримо, Господь, бо Ти, Господи, на стороні тих, хто угнітений, хто притіснений, Господи, ми зараз в цій позиції, Боже наш,
Так, так. Ти справедливий.
Ти праведний, ти святий, ти батько наш.
Змилуйся, Господь, змилуйся над нами, дай сили, крепості, благослови кожного воїна, хто на передовій.
Так.
Нехай Твій Дух Святий хранить, нехай Твоя охрана і защита буде над кожним, Господи, а їм дай, Боже, дай сили шукати Тебе в будь-якій ситуації, Господи, піднімати очі до неба і довіряти Тобі,
Дай сили, Боже.
Так.
довіряти, вірити Тобі, Господь, тою вірою, яку даєш Ти. Благослови, Господи, і будь прославлений в нашій країні, Господи, в кожному служінні, прославлен будь в церкві, Господь, щоб Тобі було місто, Тобі, Дух Святий.
Так. Так.
За все Тебе дякуємо, славимо Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Дяка Богу, який завжди дає нам перемагати у Христі Ісусі. З Богом до перемоги. І піднімемо наші руки і скажемо нашу чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
До перемоги.